Запитань, що таке ламінування, навіщо, хочу вам детально про це розповісти. Ламінування – це витяжка тіста. Так як ми не використовуємо хлібне борошно, хлібне борошно дуже дороге, там 90 гривень за кілограм. Я використовую звичайне борошно білок 11, виробник Рома, за 5 кілограм ціна 100 гривень. <laughs> Ну, це супер бюджетне борошно, але воно дуже якісне. І для того, щоб у нас хлібчик був такий самий пуховий, як і на хлібному борошні, нам допомагає ось це ламінування. Як воно робиться? Викладаю тісто на стіл, ручки та стіл змащений олією і починаю витягувати. На відео було гарно видно. І потім збираю назад таку кульку. Тісто насичується киснем, воно потім дуже швидко підходить і на виході хлібчик просто як пушинка. Тому хто не пробував, спробуйте, але одразу скажу, ламінування можливе тільки на холодній воді. На теплій воді тісто буде рватися і ви нічого не вийде. <laughs> Я пробував, так що тільки холодна.